Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по, по цінах на зерно. Кукурузи від п'яти тисяч п'ятсот шістдесяти гривень до семи тисяч трьохсот за тонну кукурузи в залежності від регіону України. Платять. Соняшник п'ятнадцять тисяч, шістнадцять, соя від чотирнадцяти вісімсот до сімнадцяти тисяч двісті, пшениця там різного класу від п'яти тисяч триста до семи сто за, е, за тонну, в залежності від регіону. У нас сьогодні дощить, випустив трохи гусей, хай пасуться. В цілому тепло, плюс десять. Та що там ще я хотів подивитися? А, просо десять тисяч гривень за тонну. Е, шрот, е, шрот, е, цього. Чи верніше, не шрот, макуха, по-моєму. Макуха соняшникова е, п'ять тисяч, шість тисяч гривень. І щось я ще там дивився. Ну, більш не помню, значить, оце по таких цінах. Коротеньке відео. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал Pro Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Я зараз ще дровішок подкину в теплицю, да буду гусей за... загонить.